Друзі, вітаю! Мене звати Роман, я міжнародний юрист, і в даному відео хочу вам розповісти про те, як підключити Stripe до вашого бізнесу. Скоріш за все, якщо ви дивитесь даний ролик, то ви розумієте, що таке Stripe і для чого він використовується. Але тим не менш, давайте я кілька слів розповім про те, що таке Stripe для тих, хто, можливо, перший раз стикається з цією системою. Якщо коротко говорити, то Stripe – це платформа, яка допомагає вам спрощувати прийняття платежів від ваших клієнтів, якщо ви надаєте послуги або торгуєте по всьому світу. Яким чином працює Stripe? Він може вам допомогти виставити посилання на те, щоб можна була можливість оплатити ваш товар або послугу, а також його можна через API додати до вашого застосунку або до вашого сайту. По суті, багато в чому Stripe – це як український WayForPay, Фонді і так далі, але Stripe більш глобальний. Давайте тепер перейдемо до того, як Stripe підключити і безпосередньо як його потім використовувати, які в нього тарифи і так далі. Важливо розуміти, що Stripe – це мерчант-система, це мерчант-рахунок, а мерчант-рахунки завжди під'єднуються до розрахункових. Тобто спочатку ви маєте відкрити розрахунковий рахунок для вашої компанії, наприклад, в Wise або в Mercury, якщо це американська компанія, чи в інших платіжних системах, або ж в банку, якщо у вас рахунок відкритий в банку, і до нього вже під'єднати мерчант-рахунок по типу Stripe. Але, що важливо, Stripe працює не в кожній країні світу. І для того, щоб ми, як українці, могли його використовувати, як правило, для цього створюється іноземна компанія в Британії, в США, в Гонконгу або в іншій країні, котра вам підходить. Зараз ви можете бачити на екрані скріншот із безпосередньо сайту Stripe, де розповідається і де вказано те, яка країна може бути використана для того, щоб підключити Stripe як сервіс. Тобто, друзі, як висновок, що потрібно зробити, щоб підключити Stripe? Перше, ви маєте мати компанію в тій іноземній юрисдикції, в якій Stripe працює. Другим кроком у вас має бути відкритий розрахунковий рахунок або ж корпоративний рахунок, хто як називає, в Wise, в Mercury, якщо це американська компанія, в Airwallex, Paysera або в іншій платіжній системі, в тому числі і котується в даному випадку банківський рахунок. Після того, коли ви виконали дані перший і другий крок, ви можете підключити Stripe до вашого бізнесу і безпосередньо це вам дуже сильно спростить прийом платежів від ваших клієнтів. Якщо вам потрібна допомога із виконанням всіх цих трьох кроків, я можу допомогти виконати всі ці питання під ключ, оскільки я міжнародний юрист і я, як правило, працюю по системі рішень під ключ. Тобто не просто зареєструвати компанію, покинути клієнта, а надати йому повне юридичне супроводження, в тому числі і бухгалтерське по країні реєстрації компанії. Для цього я працюю з ліцензованими місцевими бухгалтерами, яких уже безпосередньо на практиці, з якими працюю більше ніж кілька років. Тому, якщо у вас залишились питання після даного відео, ви можете написати в коментарі або можете звернутися до мене в особисті. Контакти ви знайдете в посиланні. Я завжди відкритий до будь-яких питань, тому, друзі, дякую за перегляд. До зустрічі, бажаю вам гарного дня. Якщо що, пишіть.